Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні розбираємо декілька питань за допомогою нашої рамки, маятника, так? Будьте дуже уважні. За годинниковою стрілкою сюди, проти сюди. Обов'язково залишайте вподобайки та пишіть у коментарях свої думки, свої питання загальні, будемо розглядати. Перше питання. Війна в Польщі. Чи буде в найближчому періоді часу, декілька років там мова йшла, війна в Польщі? Скажи нам, будь ласка, чи будуть відбуватися військові якісь дії на території Польщі, наших сусідів? Чи буде там в найближчі декілька років війна? Так, можливість така є. Далі, наступне питання. Наступне питання – долар. Чи буде підніматися долар у вартості у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні, так? Чи буде зростати долар в цьому році в нашій країні? Чи буде підніматися долар у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні? Чи буде підніматися долар у дві тисячі двадцять п'ятому році у своїй вартості в Україні? Ні. Далі. Чи будуть випускати моряків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи будуть випускати вже моряків, так, у дві тисячі двадцять п'ятому році, так? Чи буде у них а, вільний такий собі доступ? Ні. Показує, що поки що такого ми не можемо мати. Ну, давайте подивимося ще тут. Давайте загальні енергії по Польщі. Ну, скажімо так, конкретно, щоб сказати, що я бачу там війну, я не бачу. Але ситуації будуть достатньо якісь складні, які можуть дуже сильно розчарувати і принести Польщі багато Багато неприємних ситуацій, скажімо так. Тобто це якось не зовсім така війна, як в Україні, але там можуть бути свої труднощі, пов'язані теж з активністю. Тобто там можуть бути якісь провокації і достатньо неспокійні, які можуть далі ще розкрутити цю ситуацію. Ну, далі треба дивитися а, більш глибше. Давайте подивимося питання, яке стосується долару. Так, ще подивимося тут. Долар в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, так? Долар в Україні. Так, чи буде він зростати, так? В мене йде поки така, знаєте, як наче, може і хотілося би, але воно буде висіти. Тобто конкретного підйому а, долару дуже великого на, а, от, виходячи з сьогодення, ну, я таки не можу сказати, що, що це буде. Чи будуть випускати моряків? Так, давайте ще подивимося. Чи будуть випускати моряків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, ну, будуть рішення намагатися приймати, як наче пропозиції якісь ще будуть. Але це все буде дуже затягнено по часу, тобто це все буде дуже довго тягтись. Це все буде дуже довго тягтись і дуже, дуже буде багато обіцянок та маніпуляцій, але по факту ситуація залишається такою напруженою, залежною, і тут якось так буде якесь все одно ще обмеження. Можливо, не повне, але воно ще буде. Тобто повної свободи для моряків поки на найближчий період часу у дві тисячі двадцять п'ятому році я ще не бачу, як наче ще обмеження йде ресурсів. Ну, ось так.